І зараз з нами на зв'язку секретар РНБО Олексій Данілов. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть нам, принаймні те, що можна розповісти за результатами цього засідання, що обговорювалося і які рішення, можливо, щодо Бахмуту були ухвалені.
Сьогодні відбулося засідання Ставки Верховного командуючого нашої країни під головуванням президента України, Верховного командуючого. Сьогодні, як і крайні 4 місяці, ми на кожному засіданні Ради нацбезпеки, перепрошую, Ставки Верховного командуючого проговоримо ситуацію на фронті. От, сьогодні дуже гаряче в Бахмуті. От, і сьогодні Бахмут був одною з ключових тем для проговорення, що робити, в який спосіб приймати ті чи інші рішення. Були відповідні доповіді наших генералів, наших військових, генерала Залужного, от, генерала Сирського, інших генералів. От, було прийнято рішення і підтримано всіми членами Ставки продовжити оборонну операцію. От, це спільне рішення, от, і нашого військового керівництва, і всіх членів Ставки. Саме про це йшлося мова. Крім того, засідання Ставки проговорюється питання забезпечення зброєю, от, допомога нашим військовим там, де це необхідно. От, і це для нас звична практика. Ми 2-3 рази на тиждень проводимо такі засідання, і всі ключові питання, які стосуються питання війни, яка зараз триває, саме на засіданнях Ставки, от, публічно в тому колі, який визначає президент, проговорюють.
Угу. Дякую, пане Олексію, за поточнення, тому що, бачите, я сказала, що засідання Ради нацбезпеки і оборони за таким звичним мирним часом, звісно ж, це було засідання Ставки Верховного, зібрання Ставки, так, Верховного Головнокомандувача. Сьогодні дійсно на сайті Офісу Президента за результатами цієї зустрічі повідомили, що усі, і Залужний, і Сирський, і інші військові підтримали подальшу оборонну операцію довкола Бахмута, але ж буквально вчора, так, в німецькому виданні «Більд» вийшла стаття, в якій йшлося про те, що між президентом і головнокомандувачем, між Зеленським та Залужним є конфлікт через Бахмут. То поясніть нам природу цієї статті, скажімо так. Це була дезінформація, неправда, щось ми неправильно зрозуміли.
Я хочу сказати, декому дуже бажається, щоб у нас тут був розбрат. Я хочу зауважити, що одне із питань, яке Російська Федерація завжди ставила, це внутрішню дестабілізацію. І питання, яке Росія не знімає з порядку денного і намагається всіляко розхитувати ситуацію в нашій країні, полягає саме в тому, щоб зробити таке питання, чутливе питання, яке на сьогоднішній день є, нібито, от, і вкидувати в наше суспільство. Для чого це робиться, мені складно от розуміти, хоча можу здогадатися, ще раз наголошую, Російська Федерація не може нас здолати військовим шляхом. І це вже доведено нашими героями, доведено з 24 лютого. І питання внутрішньої дестабілізації для них вкрай-вкрай важливе.
Сьогодні на Росії розглядається питання так званого Мінська-3. Вони роблять для цього все можливе і неможливе, втягують сюди деяких діячів, які свого часу за часів Януковича очолювали інститути стратегічних досліджень. От, я ще раз наголошую, що це ситуація пов'язана з бажанням росіян розхитувати ситуацію всередині нашої країни. Ми розуміємо, що у нас відбувається на фронті. Засідання ставки, які відбуваються 2-3 рази на тиждень, от, кожного дня у президента є спілкування напряму з нашими військовими. Ми розуміємо, де ми знаходимося. Це нам зрозуміло, що відбувається.
Пане Олексію, а яка ключова мета нині оборони Бахмута? У нас є надія на те, що зараз в цій точці біфуркації, про яку говорить генерал Сирський, ми встоїмо і зможемо піти у контрнаступ, чи мета конкретно, ну, просто вимотувати сили противника, поки ми самі такі сили маємо?
Те, що стосується безпосередньо цієї точки, це ж не точка географічна на мапі нашої країни.
Так.
Це земля, ми маємо її захищати. Майте на увазі, що те, що відбувається сьогодні на цьому напрямку, це стримування агресора. Більш того, кожного дня сотні їх лягають в нашу землю. От ми там нищимо їх техніку, нищимо тих терористів, які вдерлися на нашу землю. І якщо б Бахмут не тримався, то майте на увазі, зовсім в інших містах відбувалася б на сьогоднішній день вже оборона нашої країни. І оця фортеця Бахмут, яка дійсно стала фортецею вже крайні 4 місяці, це важлива річ, от, для нашої оборони всієї нашої держави. Ми це свідомі того, що там відбувається. Ще раз наголошую, для нас це дуже-дуже важливо. Хочу зауважити, коли буде прийнято то чи інше рішення, ми обов'язково будемо інформувати наше суспільство, ми не збираємося нічого приховувати. Ситуація на даному напрямку абсолютно для нас важливому складна, але, як виражаються наші військові, складна, але контрольована.
Зараз, от в ці хвилини про оточення Бахмута не йдеться.
На сьогоднішній день те, що стосується оточення Бахмута, не йдеться, але ще раз наголошуємо, розуміємо, що ситуація непроста, і тому і приймається колективне рішення, що робити на тому чи іншому напрямку, в який спосіб посилювати цей напрямок. І такі питання на ставки Верховного командувача саме проговорюються. Таке питання сьогодні було, от, щонайменше 1,5 години було проговорення всіх нюансів, які на сьогоднішній день там існують.
Зрозуміло. Дякую дуже за те, що інформуєте нас про результати цих зустрічей. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був з нами на зв'язку.